Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні в нас шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. Це хочу показати новинку своєї колекції. Це літній сорт яблук з дуже товарним виглядом та солодким смаком. Оце в Полтавській області на цей час це яблуко починає дозрівати. Має дуже гарний вигляд, насичено фіолетовий. І також мають дуже солодкий, приємний смак. Яблуко раптово не перезріває. На сонці повністю такі темні, як сорт William Pride. Цей сорт росте на підщепі ем дев'ять. Було, виходить, в мене дерево. Ось я його перепривив там, бо сорт мені не сподобався, який тут ріс. І оце на другий рік після прививки, або на третій, вже не пам'ятаю, я отримав непоганий врожай смачних, солодких літніх яблук. Багато хто питає, от який сорт мені обрати на серпень місяць. Можна сміло брати це Millennium Gold, дуже смачне яблуко. Потім William Pride і Княжна, ось оцей сорт. Також дуже смачний сорт Прістін, але він дозріває набагато раніше. Так, ну що, давайте зараз обірву врожай свій та продегустуємо. Яблуко чисто солодкого смаку. Ось дуже гарне, товарне літнє яблуко. Рекомендую. Це яблучко нашої української селекції. Дуже гарні на вигляд та смачні. Я якось на цей сорт не звертав уваги, а потім, коли спробував, загорівся, захотівся зразу його собі привити в садок, бо він дуже смачний. Я полюбляю солодкі сорти яблук, хрумкі, соковиті. Оце якраз той сорт. Княжна. Так, сьогодні у нас сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Трохи полежало яблучко на дозарюванні. Можна його було ще їсти з дерева, але я вирішив трохи, щоб воно ще долежало. Яблуко дуже смачне. Давайте побачимо, яка вага. двісті п'ятдесят шість, двісті п'ятдесят три, двісті двадцять шість. При загрузці будуть, напевно, сто вісімдесят — двісті грамів, якщо буде яблук дуже багато. Так, ну бачимо, ось отакий. Зараз саме менше. О, сто дев'яносто. Ну, напевно, отакі будуть яблука, коли буде велика загрузка. Так, давайте розріжемо, побачимо, як хрустить. Ось отаке. Яблуко пахуче, запах якихось цукерок. Ось бачите, вже кістка повністю окрасилась, коричнева, яблуко повністю достигло. Так, по соку давайте побачимо. Ось натискаю трохи. Соковите. Соковите яблуко. Давайте зараз проміряємо цукор. Цікаво, бо воно дуже солодко. Солодке, точніше. Можливо, із-за того, що воно не має кислинки, а можливо, в ньому дуже багато цукру. Зараз побачимо, який вміст. Самому цікаво. Бо сорт новий для мене. Так, і ж звідси. А ну, що покаже? Цікаво, цікаво. Не поняв, ніхіра собі. Так, ну. А ну. Бо може погано прилягати. Так, погано прилягало. Ну що, вісімнадцять вміст цукру для яблука літнього — це дуже-дуже круто. Можна з нього пробувати робити і сідер. Так само можна робити вино, жати на сік, але саме краще його споживати як десерт. Воно дуже смачне. Пробуємо. М-м. Солодке, соковите, такий ніжний аромат і присмак цукерок. Дуже смачне яблуко. Кислинки практично немає. Можливо, десь далеко, але вона зовсім не виділяється на фоні цукру. В основному відчувається от такий цукровий смак цукерок. Угу. Дуже смачне яблуко. Я коли перший раз його спробував, мені воно дуже сподобалося, я вирішив е, привити собі дерева. І ось вже почали вони в мене плодоносити. Рекомендую, хто полюбляє солодкі смачні яблука з присмаком цукерки. Е, сорт дійсно смачний і гарний. Е, от можна рекомендувати для всіх. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.